Гра «Підбери Ж К». Де купити квартиру родині з двома машинами?
Ж К Ліпінка, невисокі забудови і паркінг, який прикріплений до кожної квартири.
Ж К Грейт. Головна його зручність — це поруч аж три мости: Південний, Дарницький міст та міст Патона.
Що обрати айтішнику-інтроверту, який ненавидить далеко виходити з дому?
Французький квартал можна розглядати як перший, так і другий, тому що, в принципі, в цьому комплексі є все необхідне на самій території. І щоб виходити кудись далеко, в принципі, не обов'язково. Або, наприклад, Файна Таун.
Я би сказала, Республіка. Тип Ж К місто в місті, що дуже прикольно. Там є свої закриті дворики, в якому класно відпочивати, барбекю зони та басейни.
Людина, яка шукає квартиру з мінімальними витратами на опалення та комунальні послуги. Де купити квартиру?
Якщо з мінімальним саме чеком на комунальні послуги, це Crystal Park Tower.
Ж К Рів'єра.
Тому що індивідуальне газове опалення.
Агентство з нерухомості LaVida.
Підберемо квартиру під ваш унікальний спосіб життя.